Бачите, яка я господиня? Ще до Великодня є час, а в мене вже чотири чудових паски. Отже, це в нас агрола, сільпо, біскотті і рошен. Тож давайте спробуємо, що з цих пасок буде найбільше до смаку. Почнемо з паски сільпо. Пахне цікаво, трохи такими дріжджами. На смак нічого особливого. Гарне упакування. Ріжеться набагато краще. Запах дуже гарний. Чим же ж це пахне? Лимонною цедрою. Куштуємо. Мм, дуже і дуже. Рошен. Який же ж рошен без шоколадної посипки? Теж ріжеться добре. Це не просто паска, це паска з шоколадом. Куштуємо. Смак шоколаду. Смак насправді дуже гарний і цікавий. Єдине, що для мене великодня паска – це не шоколад. Паска агрола. Дуже гарно ріжеться. На вигляд дуже гарно. З цукатиками, з родзинками. Нюхаємо. Запах – це запах справжньої паски. Куштуємо. Дуже, дуже смачно. А зараз хочу поділитися, що ж мені смакує найбільше. Отже, рошен. Це насправді не паска. Вона дуже смачна, але це реально шоколадний кекс. Тому чотири з десяти. Сільпо. Вигляд зверху найавтентичніший, але смак трохи пріснуватий. Тому, ну, шість з десяти. Агрола. Дуже гарне упакування, гарно ріжеться, але не зовсім смак паски. Такий елемент, як ніби недопеченості. сім з десяти. І чемпіон серед цього – це біскотті. Смачно, гарно і найбільш наближено до автентичного. дев'ять з десяти.